Так, друзі, всім привіт, слава Україні, Велика вігна лісами. Так, лісий вже йде від нас недалеко, буду приїжджати. Так вже там через гору, то недалеко він йде. Буду їздити, його знімати, провідувати, провідувати. Наш лісий. Метр п'ятдесят сім, висота на лінійку має, ногу двадцять три, десь двадцять чотири, десь така в нього нога. Вперед має широкий, шию має каблуком. Такий наш ліс іде від нас. Не їде, а йде. Що? Довгий кінь. До роботи кінь стопроцентовий. Іде від нас так. Все майже рахує, як сусіднє село. Там через гору. Знаєш, не дуже й далеко є. Там є ще є село, село Закірничний, там є через гору. І він йде. Такий кінь лісий. Хай буде здоровий. Що йому не бракує, кінь здоровий. Сам коні. Що є? А потім. Такий наш кінь лісий. Він це продавати не буде, а далі ще газдів. Він не до газдів. Він, він певно, доти там, доки на машину не піде. Такий кінь. Вже ми привикли до нього, але є лошук, є й орлік. Будемо лошука трохи вчити. Роботи і так тепер нема. Наш кінь. Глибина два нуль п'ять, десь така, десь така в нього. Міряли недавно, може вже і в кінці трохи може і поправив. Такий наш кінь лісий. Проданий. Проданий кінь. Якщо це відео бачите, він вже проданий. Гриву він має таку попелясту, сива така вона грива. Ось вона має файну. Така цікава, така тоненька.
Наш кінь лісий. Коня пішов десятий рік. Має перед широкий. Що? Такий наш кінь. Близько. Не, не, не. Встань. Ще й має горбату, карбон, як то кажуть. Австралія. Такий наш кінь лісий. Іде від нас. Він буде здоровий. Газда. Кінця більше що продавати там не буде. Я нічого не знаю. Наш кінь. На жаль, йде від нас вже. Не їде, йде. Встань. Я познімав, не крутись. Не, не, не. Ось сюди, не, не. Єсі. Не, не, не. Не, не, не. Стойка така у нього. Шкарпеток має лівий. На задній лівій нозі. Такий шкарпеток. Ось. Таку він шию має горбату. Іде від нас. Буду його провідувати, то я недалеко, буду їздити.
Треба вже перековувати його. Підковив вже грісточки. Кінь лісий. Стань. О. Його мальку пелясту він. Ну, має м'ячку на ногах, має файну кучеряву. Там потім зажиє. О, має стань. Такий лісий. Знаємо, на нього ми не сідали, не їхали. Там, де він був, певно, що їздили, ми ще не їздили ніхто. Я на Орлику, я десь люблю проїхати, а так то на ще не їздив. Орлик у нас возить, верхом усе. То нього не знаю, чи він возить. Але що було, якби навчити, би возив. Військо. Не, не, не. Такий зад наш широкий кінь. Щось такий би на Олександрійці був. Такий збитий, черствий. Так, всім до побачення, ставте лайки і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.